Хто такі пластуни і як ними стати, навчали у Центрі патріотичного виховання. З нагоди століття пласту прикарпатські скаути вирішили познайомити своїх ровесників з історією і традиціями цієї організації. Обов'язкова спільна молитва, підняття прапору, далі імпровізована ватра та звичні посиденьки у дружньому колі. Пластуни – це не лише звання, це певна філософія.
Цей захід ми організували для учнів шкіл, які не знають, що таке пласт. І саме пластуни, діти, юнацтво і новацтво, маленькі і старші пластуни будуть презентувати пласт, який він є.
Бути вірним Богові та Україні, а ще допомагати іншим і дотримуватися пластового закону. Стати прикарпатським скаутом просто. У лави приймають від найменших до тінейджерів. Це велика гра, переконані місцеві скаути.
Мені дуже подобається сходини, коли ми ходимо. Там дуже цікаво, нам багато історій розповідає. Ми співаємо пісні, граємося.
Що я можу посидіти зі своїми однолітками, поговорити, позайматися з ними разом і подружитись з іншими дітьми.
Дуже подобається їздити на табори. Також я дуже люблю ходити на сходини, там дуже цікаво. І я пам'ятаю один випадок, ми на Різдво зробили такий гарний подарунок. Ми в коробочку запхали там багато апельсинок, іграшок, цукерок. Потім ми пішли під будинок, поставили під двері і продзвеніло дзвінок. І зразу заховалися.
Український пласт налічує понад 6 тисяч скаутів. До лав Івано-Франківської станиці вступило понад 5 сотень юнаків та юнок. Ірина Тимчишин, Василь Пилипів. Новини на ВЕЖІ.